Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати одну цікавинку. Тестую один ліхтар, називається Energizer Lights. Чим він цікавий? По-перше, він дуже яскравий, да? І у нього є дуже практичні властивості. Давайте розповім, що у нього взагалі є. У нього є три режими. Це найяскравіший, потім понижений режим і режим нічничка. Також це водозахисна IPX4. Що ще у нього сказано? Він може працювати 5 годин на найяскравішому режимі. Бачите, у нього захист від дощу. Написано, що може витримувати падіння до 1 метру і дає світло на 1000 люменів. Це якщо у нього максимальна яскравість. Давайте подивимось, що він може. Так, ну у нього, по-перше, є ось тут роз'єм під USB. Це для того, щоб можна було підзарядити гаджет. Потім поруч у нього є роз'єм для того, щоб можна було підзарядити акумулятор. Акумулятор тут встроєний, вбудований. Так, це закриваємо. Тут кнопка включення, вмикаємо. Так. Зараз для чистоти експерименту, да, знову вимкнув світло. Ну, 1000 люменів — це для порівняння 100 ватна лампа накалювання дає приблизно 1200 люменів, тобто цей на яскравому режимі дає 1000, це як 80 або 85 ватка. Наступний режим у нього середній, ну трохи тихіше, але теж непогано. І режим нічничка. Ось такий, да, вечірній кастрик можна собі організувати. Так, і викл. Що ще про нього можна сказати? Почитав у відгуках на сайтах. Сказано, що він працює 5 годин у найяскравішому режимі, і в другому режимі, ось цей, він може працювати 30 годин. Призначений він як для подорожей, ну, в наш скрутний час він послужить і вдома дуже добре. Що в нього ще є? У нього є, зараз включу світло, Так. У нього є тут розділ, да, такий, що тут є відсік для зберігання проводу. Ось в комплекті йде ще проводок для зарядки. Це не Type-C, це звичайний. Не знаю, як його, мікро, мабуть. Ось, і все це в наборі є. Дуже класна штука, рекомендую звернути на нього увагу. І якщо що, то у мене буде знизу посилання тієї пошти, за якою можна замовити або купити цей Energizer. Що ще тут класна штука, у нього прорезинені ручка, і тут прорезинена, то він не ковзає. Дуже класний, рекомендую.